Привіт! Сьогодні я розповім про два підходи до монтажу. Перший — це так званий subtractive editing, коли ми щось забираємо з того, що у нас є на таймлайні. А другий — це additive editing, який я використовую все частіше зараз, коли ми кладемо на таймлайн те, що вже відібрали до цього. Для цього нам треба буде створювати subclips. І як це робити швидко, я покажу вже у другій половині відео. А спочатку ми поговоримо про те, що ми дуже добре знаємо про subtractive editing. Тож, давайте починати.
Ми можемо просто виділити все, всі кліпи, натиснути правою кнопкою миші і Create New Timeline, тобто зробити новий таймлайн. Або якщо у вас проєкт вже налаштований, просто перетягнути сюди, і у нас з'явиться таймлайн. І тут починаємо працювати з цими кліпами. Підрізаємо початок, підрізаємо ось тут, пішла камера вниз, підрізаємо кінець. Цей кліп мені взагалі не потрібен, натискаю Delete. Про те, які клавіші я натискаю, я розповідав в окремому відео. Можете подивитись, я залишу посилання в описі. Відрізаємо тут, підрізаємо тут. І ось таким чином ми створюємо такий собі таймлайн, який можна назвати, наприклад, Selects. В цьому таймлайні у нас потім поступово, коли ми пройдемо по всьому таймлайну, у нас будуть відібрані файли, які можна якісно монтувати. Але проблема в тому, що таких файлів може бути дуже-дуже-дуже багато, таких кліпів. Потім для того, щоб побачити, що ж знаходиться в кожному з них, треба на нього наводити мишку і дивитись. Монтувати це можна, особливо за допомогою прийому, про який я теж окремо розповідав в окремому відео, Sandwich Timelines. Ось тут в налаштуваннях можна зайти і е, увімкнути Stacked Timelines, Display Stacked Timelines. І тоді ви зможете додати ще один таймлайн знизу, створити, наприклад, новий таймлайн. І тепер, коли у нас є ще один таймлайн, ми починаємо звідси відбирати матеріали сюди.
Це був Extracting Editing, коли у нас є вже матеріал на таймлайні, дуже часто весь матеріал викладається на таймлайн, і потім ми звідти щось починаємо видаляти, вибирати, залишаючи тільки те, що нам потрібно. Але зараз поговоримо про Additive Editing, коли ми на таймлайн додаємо те, що вже відібрали. І це ми будемо робити за допомогою subclips. Давайте покажу, як це робити.
Будемо відбирати кліпи, які нам потрібні, і створювати з них субкліпи. Тобто це кліпи з вибраними частинами, які ми потім можемо класти на таймлайн. Як це виглядає? Можемо навіть прибрати руки з мишки і рухатись за допомогою L вперед, J назад і K пауза. І зверху над цими клавішами є ще I і O, тобто in і out. Ми ставимо in, out, і тепер треба якось зробити з цього кліпа, який ми виділили в цьому довшому кліпі, субкліп, тобто під, підкліп. Гаряча клавіша, яка це допомагає зробити. Йдемо в Keyboard Customization. І ось тут можна написати Create Subclip. Базова гаряча клавіша — це Option B або Alt B на Windows. Але мені було не дуже зручно натискати доволі далекі клавіші одна від одної, тому я поставив ось цю. Тобто у мене виходить J K L для перегляду, I для in, O для out. І ось ця клавіша, я не знаю, як це, обратний слеш чи просто слеш, це ем, створити subclip. Ось тут натискаєте плюсик і можете поставити будь-яку клавішу, яка вам подобається.
Тепер, коли ми розібралися з тим, які клавіші натискати, і налаштували це під себе, можна починати процес відбору е, тих проміжків кліпів, які нам потрібні, і створювати subclips. Я бачу, що у мене є ось такий кліп, е, є початок, і десь ось тут буде кінець. Давайте ось тут поставимо. Натискаю O, натискаю створення субкліпу, і тепер у мене є субкліп.
І ми можемо за допомогою е, стрілочки вниз перейти до наступного і дивимось, що у нас тут. Тут мені не цікаво, тому йдемо до наступного.
Наступний кліп, і його я вже переглядав, і тому у мене playhead стоїть ось тут. Для того, щоб перейти на початок, можна натиснути Shift-I, він перестрибне на початок. Точніше, він перестрибає на uh, in, тобто playhead встане на там, де ви відзначили in, але оскільки тут у мене цього нема, то буде на початку. Я знов від, відмічаю I, O і створюю новий subclip.
І так ми проходимось по всіх файлах, шукаючи ті моменти, які нам потрібні. В тих кліпах, які нам не підходять, ми взагалі не створюємо це, і тому не буде субкліпів. І потім, коли ми створили субкліпи для всіх кліпів, тобто вибрали ті частинки, які нам потрібні, ми можемо виділити їх в окрему папку або bin, як це називається в Resolve. Створюємо new bin, я клацнув правою кнопкою миші, створюємо new bin і назвемо це subclips, наприклад.
Тепер, для того, щоб не виділяти їх через Ctrl чи Command а, окремо, можна натиснути пошук, тут написати sub, але нам знайде тільки папку, яку ми натиснули, тому що ми шукаємо по file name за замовчуванням. Треба ось тут змінити на clip name, і всі наші субкліпи будуть тут. Переносимо в папку, закриваємо пошук, і ось тут знаходяться наші субкліпи. Чим це зручно? Ми можемо так само створити тепер, перенести їх на таймлайн, і буде такий самий таймлайн з виділеними а, файлами, тобто обраними, або, що зручніше, на мій погляд, це а, шукати ці файли через Media Pool. Тепер ми можемо бачити, якщо ми включимо тут таке прев'ю з thumbnails, ми зможемо бачити, що знаходиться в кожному з цих субкліпів. Ми можемо ось так проводити і дивитись прев'ю, що знаходиться в цьому кліпі. І вже додавати на таймлайн ті кліпи, які нам потрібні, а не те, що у нас вже є на таймлайні, і потім з таймлайну тягати на інший таймлайн.
Якщо ви додивились до кінця, до цього моменту, у вас є певний привілей. Ви можете в коментарях внизу написати, яка ще тема для вас цікава. Справа в тому, що у мене зараз певна криза ідей, і я не знаю, про що цікаво дивитись вам, моїм глядачам. Тож напишіть про це в коментарях, і, можливо, одне з наступних відео буде саме на ту тему, про яку ви вказали. Тож, до наступних зустрічей і па-па!